Привіт, другий день гри. Сьогодні відкрився Ксенос, князь вампірів. І максимальний його доступний рівень сьогодні саме це восьмий. Покажу, як його дуже легко проходити максимально доступною для всіх командою. От. Торін, ми отримаємо його в перший день, що я і зробив, в мене його не було. Адольфус, Олган, Уша. Яка механіка? Сейвить команду. Можна іншу використовувати шмотку тут, якусь на просвіт, тому що йому просвіт треба. І можна його якось втягнути більш в броню, тому що тут ну, він прямо на волоску живе. О, Торін. Йому треба просвіту дати, я не знаю, чому я його не дав. Зараз я це зроблю. Просто я пройшов так і. От у нас є просвіт. Цілих шістнадцять. А, так, далі. Торін. Розташування таке, це Адольфус буде приймати тички, Торін буде найбільше лікування якраз таки йому давати. О, далі е, Ірина. Ірина, вона у нас е, збиває бонус, оцей посилення атаки, і дає штраф атаки. От. Пара атакерів — це Олган, в якого повинна бути точність для накладання його дебафів, заморозки і іншої заморозки. А також він бафає Ушу. Уша, Д Д, крит шанс, така рукавиця, щоб мимо щитів била. Це шмот з гарпії, це прям з вампіра мені випала шмотка. Але і без неї можна пройти. Це ви отримуєте також. Хоча тут на крит шанс краще поки що немає. Так, дивимося, як це працює. Аура на точність, тому що точності мені не вистачає. Загалом шмоту. Так, я можу максимум два. Дивимось. Проходить на авто, але якщо вручну, прям щоб без косяків, можете вручну. Що на авто все-таки, можливо, трохи не тоді Ірина штраф атаки повісить, або там щось не зніме. Не тоді. Адольфус щит може повісити раніше, ніж треба. Тобто краще вручну, але ну, і на авто вони проходять, як ви бачите. Олган тут посилює, посилює атаку, б'є, навіть руку відьмі іноді накладає. Ну, у нього шанс там невисокий, але він, він може це зробити. О.
За рахунок кігтя якраз таки в нас Уша б'є мимо цього щита, який вампір получає. О, за рахунок кігтя Уша б'є помимо нього. І наносить хороший дамаг, навіть якщо він зі щитом.
Frigid Blade.
Ірина знімає якраз таки баф його на атаку, тому що баф на атаку у нього досить серйозний. Хоча навіть з ним він толком не пробиває. Але якщо ви граєте в Адольфуса, Адольфуса, якщо у вас немає жилета, то вам треба Ірину якраз таки штраф атаки і знімати в нього той, цей баф.
Frigid Blade.
Цей баф вам треба знімати. З жилетом, ну от зараз ви побачите, він під бафом, без штрафу атаки, ну зараз добре довбане. Вони не впадуть, тому що тут жилет і якби Х П повне, бачите, не впало. Ірини. Ірина тільки при смерті була. А всі остальні, в принципі, нормально. Так що, ну, якщо ви хочете прям.
Frigid Blade.
Якщо у вас по шмоту гірше, ніж в мене, отак скажу, ви просто руками граєте, Іриною, коли треба, даєте штраф атаки, знімаєте. Отак, от як зараз. І Адольфус там підстраюєте щити. І бачите, от зараз штраф атаки. Він б'є, ну, набагато слабше вдарив. Щоб якби щити там контролював, то було б краще. А ви скажете, а цей. Не встигають, не встигають. Так встигають. Чого? Того, що Олга кидає заморозку. Дві заморозки. Оця друга заморозка, вона дає штраф до скорості перезарядки двадцять відсотків. Тобто в нас спокійно встигають зарядитися наші герої.
Frigid Blade.
Навіть якщо в них двадцять секунд перезарядка. Ну, сової треба. Треба залити, ну, сюди сової не важко. Це два, дві рарки, два епіки, ну і Торін. Торіна ви будете використовувати багато, де? Ну, сової на нього все-таки потратити.
Frigid Blade.
Адольфо, до речі, може зараз відлетіти. Я не відлітаю. Там штраф не знявся, точності маловато в Ірини. От, от над цим можна попрацювати. Я сильно не заморачувався шмотом, який був там, ліпив.
See the
От. Ну, досить так от вони проходять непогано. Все, на цьому все. Пробуйте. Думаю, у вас вийде. О, до речі, пощастило.